В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску. Урочиста передача нагороди сім'ї Володимира Гончарова, військовослужбовця 17-го прикордонного загону імені полковника Олександра Жуковського, який героїчно загинув під час захисту нашої країни. Інтерв'ю з головою громадської організації «Міський центр допомоги та взаємодії» Оленою Савастру. 19 серпня – День пасічника. З вами у студії Катерина Бойченко. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 19 серпня орієнтовно такі: 600 тисяч 470 осіб особового складу, 8513 танків, 16 тисяч 495 одиниць бойових броньованих машин, 17 тисяч 104 артилерійських системи, 1165 реактивних систем залпового вогню, 925 засобів протиповітряної оборони, 367 літака, 328 гелікоптерів, 13 тисяч 809 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2437 крилатих ракет, 28 кораблів, один підводний човен, 23 тисячі 47 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 2863 одиниці спеціальної техніки. 16 серпня 2024 року відбулося урочиста передача нагороди сім'ї Володимира Гончарова, військовослужбовця 17-го прикордонного загону імені полковника Олександра Жуковського Державної прикордонної служби України, який героїчно загинув під час захисту незалежності та територіальної цілісності України. Подробиці дивіться далі.
16 серпня 2024 року відбулася урочиста передача нагороди сім'ї Володимира Гончарова, військовослужбовця 17-го прикордонного загону імені полковника Олександра Жуковського Державної прикордонної служби України, який героїчно загинув під час захисту незалежності та територіальної цілісності України.
Передаємо нагороди сім'ї Гончарова Володимира Григоровича, військовослужбовця 17-го прикордонного загону імені полковника Олександра Жуковського Державної прикордонної служби України, який героїчно загинув під час захисту незалежності та територіальної цілісності України. В умовах повномасштабної збройної агресії ми продовжуємо боротися за свою землю та демонструємо всьому світові, що українці – сильний, волелюбний та незламний народ.
У заході взяли участь очільник Ізмаїльської районної державної адміністрації Родіон Абашев, заступниця голови Ізмаїльської РДА Марина Деной, ВО керівника апарату Ізмаїльської РДА Світлана Тіткова, голова Саф'янівської сільської ради Наталія Тодорова, заступник начальника з персоналу 17-го прикордонного загону підполковник Віктор Сапунджи. Присутні вшанували пам'ять загиблих захисників України хвилиною мовчання.
Орден та відзнака передані матері Наталії Шинкляр, брату Олексію Гончарову та доньці Юлії Костюк.
Гончаров Володимир Григорович народився в місті Ізмаїл у 1977 році, навчався в Ларжанській школі. Оволодів професіями матроса-моториста у вищому професійному училищі номер 9. У 1997 році проходив службу в місті Чернігів. Після звільнення зі служби працював в порту докером.
У 2023 році Володимир виявив бажання проходити військову службу за мобілізацією та був призваний до 17-го прикордонного загону імені полковника Олександра Жуковського. Проходив службу у відділенні інспекторів прикордонної служби Нагірне, відділу прикордонної служби Рені. Наприкінці жовтня 2023 року переміщений до 15-го мобільного прикордонного загону. У листопаді 2023 року Володимир Гончаров у складі прикордонної комендатури швидкого реагування вибув для виконання завдань на ділянку Харківського прикордонного загону. 26 листопада 2023 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Іванівка Куп'янського району Харківської області внаслідок ворожого обстрілу Володимир загинув. Світла пам'ять герою. На жаль, війна забирає найкращих, тих, хто усім серцем любив та вірив у свою країну, її світле, мирне майбутнє. Але завдяки подвигам наших захисників ми продовжуємо жити у вільній та незалежній Україні. Юлія Петлацюк, Ілля Кулинич для програми новин.
За публікацією про жорстоке поводження з тваринами в Болградському районі поліцейські розпочали перевірку. 19 серпня в ході моніторингу інтернет-ресурсів правоохоронці виявили новину про те, що в Арцизі на смітнику чоловік забиває безпритульних кошенят. До територіального підрозділу поліції заяв та повідомлень про жорстоке поводження з тваринами не надходило. Разом з тим, за виявленою інформацією, відомості зареєстровані. Проводиться перевірка викладених фактів. За перший рік повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України біля 20 тисяч внутрішньопереміщених осіб в Ізмаїльському районі мали змогу отримати допомогу завдяки роботі громадської організації «Міський центр допомоги та взаємодії». До Всесвітнього дня гуманітарної допомоги ми поговорили із головою громадської організації Оленою Совастру. Дивіться далі.
Савастро Олена в мирному житті керівник студії дизайну в місті Ізмаїл, але повномасштабне вторгнення Російської Федерації змінило життя Олени, як і всіх українців.
Спочатку ми всі допомагали хто як міг, але вже влітку 22-го року ми створили громадську організацію під назвою «Міський центр допомоги та взаємодії» для того, щоб допомагати людям, яких торкнулася війна. І зробили ми цю громадську організацію для того, щоб робити все офіційно і щоб все було по правилам нашої країни.
Кожен ВПО, хто є в місті Ізмаїл, отримував допомогу від компанії «Ніко».
Japan Platform – це японська команда, організація, яка вже більше 40 років допомагає людям, які опинилися в такому стані, як ми.
Це дуже крута команда, і я маю щастя працювати з цією командою, тому що гроші в цю команду надходять від кого? Хочу вам розказати. Надходять від громадян Японії. Це дуже важливо. Я знаю, що вони проводять різні семінари, аукціони, щось роблять, продають для того, щоб заробляти гроші. Гроші надходять від таких великих корпорацій, як Toyota, Panasonic, Sony. Да? І ще надходять від уряду Японії, і ви можете розуміти, на якому це рівні все відбувається.
На сьогоднішній день команда Ніко допомагає людям ВПО, які були змушені переїхати в Ізмаїл через збройну агресію Російської Федерації, а також з цієї організації надходить допомога до Ізмаїльської центральної лікарні.
Це дуже вагома допомога, тому що завдяки їй люди мають можливість отримати найкрутіші послуги, та коли вони там перебувають, перебувають дуже у класних умовах. Поділюся новинами. На сьогоднішній день ми проводимо роботу по допомозі нашій районній центральній лікарні. Це також вагома допомога. І наступними кроками буде допомога Кілійській лікарні та Ренійській. Вже відбулися зустрічі, вже зібрані їх потреби, і їх вже аналізують наші партнери-японці. І чекаємо на їх зворотній зв'язок. І сподіваюся, що все буде позитивно реалізовано.
Окрім продуктових наборів, засобів особистої гігієни, багато людей ВПО мали змогу отримати генератори завдяки діяльності команди Олени.
Ще крім ВПО, генератори отримали, хочу вам навіть назвати, амбулаторії села Утконосівка, Лиманська, Трояни, садки в Саф'янах, Кислиці, Озерна та Утконосівки, в лікарні в Кам'янці та пункт незламності Арцизу. Я вважаю, що це дуже вагома допомога для цих населених пунктів. Списки для отримання генераторів ми отримали у нашій воєнній адміністрації або у наших ОТГ в районі.
Для того, щоб отримати гарні результати, треба гарно працювати, говорить Олена. І для того, аби сьогодні можна було показати результати роботи, було проведено багато зустрічей.
Це були зустрічі з проджект-менеджером зі сторони Японії Кацухіко Окада. Це були зустрічі в посольстві в Румунії, в посольстві Японії в Румунії з послом. Це були зустрічі з Флоріаном Ніце, це румун, який підтримує наші всі проекти. Я вам розповідаю, я відчуваю на собі знаєте, цю енергію. Тому це велика робота, велика відповідальність, але ми бачимо, які у нас є результати.
Команда Олени активно допомагає місту Ізмаїл та Ізмаїльському району, але мріє Олена завжди глобально і вже здійснені перші кроки для того, аби допомагати області та всій Україні.
Я вважаю, що кожна людина, яка, знаєте, закрила свої необхідніші потреби їсти, у неї є де спати, є робота, може робити щось трохи більше, ніж просто використовувати там те, що є всі ці ресурси, а може зробити трохи більше для того, щоб допомагати ще іншим людям, але не тільки про себе піклуватись. І в цей непростий для нашої країни час нам простягнули руку допомоги і нам дали надію. Сама співпраця з цими міжнародними спонсорами, донорами дає нам надію на наше щасливе майбутнє. І ми маємо їм бути дуже-дуже вдячними. Дуже дякую ЗСУ за те, що ми маємо можливість сьогодні працювати, спілкуватись з вами та робити щось корисне для нашої країни.
На питання, чи складна це робота, Олена відповідає, що це справді робота не одного дня і не однієї людини, а результат взаємодії великого колективу.
Я дуже хочу подякувати дівчатам, які працюють на кол-центрі. Я дуже хочу подякувати дівчатам, які все це фасували, хлопчикам, які нам допомагали все це вигружати. І особливу подяку хочу сказати Мачинській Світлані, яка була присутня на кожній видачі, яка вела ці списки видачі. Вона знає кожного переселенця в очі, якого ім'я і його фамілія, тому що вона кожного дня з ними стикалась. Особлива подяка.
Юлія Петлацюк, Катерина Бойченко, Наталя Маленко для програми новин.
Мешканця Кілії затримали у зв'язку із стріляниною посеред міста. 17 серпня ввечері на спецлінію 102 надійшло повідомлення про те, що в місті Кілія на вулиці Гагаріна чоловік з вулиці здійснив постріли через паркан сусідів у бік їхнього домоволодіння і пішов у невідомому напрямку. Поліцейські, які оперативно дісталися місця події, затримали чоловіка, яким виявився 73-річний місцевий житель, і вилучили в нього пневматичний револьвер під патрон Флобера з одним набоєм. Від сусідів зловмисник пішов на дитячий майданчик, де перебували дві 15-річні дівчини. Одна з них, злякавшись револьвера, втекла, а друга залишилась. Чоловік був п'яний, спілкувався з дитиною. Поліцейським він пояснив, що стріляв у сусідніх собак, які нібито заважали йому відпочивати. На щастя, ні люди, ні тварини не постраждали. Під час огляду місця події слідчі вилучили 8 стріляних гільз. Їх разом зі зброєю та набоєм буде скеровано на експертизу. День пасічника в Україні відзначається 19 серпня. Ця дата покликана привернути увагу до ролі бджіл у підтримці здоров'я людини і стану планети. Мед є цінним продуктом з унікальними властивостями. В місті Ізмаїл впродовж року можна придбати різні види меду з різних регіонів. Подробиці про це дивіться далі.
День пасічника в Україні відзначається 19 серпня. Ця дата покликана привернути увагу до ролі бджіл у підтримці здоров'я людини та стану планети. В цей день проводяться різні заходи – ярмарки меду, виставки, семінари та майстер-класи. Бджільництво в Україні має давні традиції, що сягають часів Київської Русі.
Бджола була завжди символом працьовитості, а мед вважався цінним продуктом. У світі налічується 48 типів бджолиних сімей, при цьому кожна сьома тонна світового меду – українська. В місті Ізмаїл впродовж року можна придбати різні види меду з різних регіонів України.
Мы уже 24 года в этом году как занимаемся пасекой. А мы выезжаем в Арцизский район, приходится далеко ехать, но там благословенные поля, то есть и ну, земля черная и всегда хороший урожай.
Існує близько 320 сортів меду, що відрізняються кольором, консистенцією, запахом та спектром дій, але в їжу активно використовується тільки кілька десятків. Серед найпопулярніших видів меду – акацієвий, польовий, гречаний, квітковий, липовий тощо.
Мы можем отделить акацию, мы можем отделить цветочный, там, расторопшу с софорой. Есть мед лаванда, есть кориандр в этом году садят. Ну, уже несколько лет садят кориандровый мед, тоже классный, ароматный. Гречку мы привозим с Тернопольской области, потому что там влага, там есть хороший урожай.
Мед завдяки антиоксидантним, протизапальним та антимікробним властивостям використовується як допоміжний засіб в лікуванні та полегшенні перебігу низки захворювань, зокрема грипу, ГРВІ, бактеріальних інфекцій. Липовий мед ефективний за порушень діяльності нервової системи. Користь ріпакового меду корисна при порушеннях функціональності серцево-судинної системи. Користь меду з акації підтверджена також за захворювань шлунково-кишкового тракту.
Я хочу поздравить действительно всех пасечников с праздником этим, потому что это очень нелегкий труд, но очень полезный как людям, как полям, как, ну, благодаря пчелам увеличивается урожай.
День пасічника є важливим для української культури та сільського господарства. Він підкреслює важливість праці пасічників, які сприяють збереженню природного балансу та забезпечують населення корисними продуктами. Юлія Петлацюк, Ілля Кулинич для програми новин.
Ізмаїльський район втратив ще одного захисника України. 14 серпня біля села Озарянівка Бахмутського району Донецької області, захищаючи рідну країну від російських окупантів, загинув мешканець села Багате, солдат, розвідник-оператор розвідувального відділення розвідувального взводу механізованого батальйону Олег Бабенко. Вічна пам'ять герою, який віддав найдорожче – своє життя за наше мирне майбутнє. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра, дивіться далі. Купівля долару 41 гривня 10 копійок, продаж 41 гривня 50 копійок. Євро купівля 45 гривень 15 копійок, продаж 45 гривень 70 копійок.
Одеська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок, 20 серпня, очікується ясна погода, а ввечері вона може змінитися на хмарну, без опадів. Вітер змінних напрямків від 0 до 3 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 19 до 24 градусів з позначкою плюс, вдень від 24 градусів до 33 градусів з позначкою плюс. У вівторок, 20 серпня, в Одесі небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Вітер змінних напрямків від 2 до 3 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 21 до 24 градусів з позначкою плюс, вдень від 27 до 31 градусів тепла. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на нашому YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Facebook. На сьогодні це всі новини. До зустрічі!